Несколько лет назад я начала преподавать, дети по 6-7 лет. Чудесный возраст, по-моему. Скучать не приходится, а после работы уже и сил нет ни на что.
И откуда вы? Родом в Советском Союзе?
Из Москвы. Недалеко отсюда. What the hell?
Your accent is not Muscovite at all.
He'd pick up on that?
An idiot would. Did you pick up on it?
I mean,
Тач любі. Я давно хотіла зробити етер про залюбування русскими в кіно останнім часом. Якось це все активізувалося. Воно не тільки тут активізувалося. Найбільший акцент буде про кіно. Кіно, яким зараз наповнюють риночок, нагадуючи, що русських багато. Але почнемо з того, що рік тому я робила, от якраз 11 місяців тому, десь там в 10-х числах лютого 25-го року, боже, це ж 26-й рік, 25-го року я зробила випуск, зокрема, в якому говорила про те, що Бріджертони, сезон оце вийшов 2 тижні тому, Бриджертони видали заставку свого нового сезону, і в новому сезоні ми побачили всі кокошник і всі разом дуже активно ригали. Я розповідала у цьому етері стосовно того, що, зокрема, костюм, який запропонували в Бріджертонах, це карнавальний костюм, вигаданий для російської аристократії, який, типу, там показує, як вдягаються росіяни, але це вигаданий костюм, росіяни так не вдягаються, вдягається винятково знать, і то для того, щоб, типу, імітувати костюм народа, який взагалі не відображає те, як виглядає народ, і це все декорація, декорація, декорація. І от воно підхоплено було Бріджертонами. Багато хто зразу пообіцяв, що Бріджертонів дивитися не буде, бо на какашники дивитися не хочеться. Але коли вийшов цей сезон Бріджертонів, п'ятий він чи який там, дуже багато було відгуків стосовно того, що вони подивилися і ніяких какошників в Бріджертоні не знайшли. Я така думаю, ні, мені теж треба піти подивитися, чи є какошники в Бріджертоні. І ви знаєте, какошники були. От я вам просто велику картинку зразу показую, щоб ви побачили, що какошник там, ось він на маленькій картинці, це той же самий стоп-кадр. Я робила телефоном з ноутбука цю фотографію, тому що принтскрін зробити не можна, Netflix не дозволяє, то оце от загальна картина. Але, ну, після відгуків на кокошник Netflix вирішив не ризикувати і Бріджертонів змонтував таким чином, щоб кокошник в кадр не потрапляв і очі нам особливо не муляв. Перемога, ну, в межах всесвіту Бріджертонів, в принципі, невелика така перемога, бо Те, що засунули в трейлер для того, щоб показати красоту бала, заховали від загального ока для того, щоб не нервувати штучними образами руської знаті. От, але ж це ж не єдина тема, і, як ви бачите з обкладинок, зараз російське почали втюхувати з подвійною активністю. Чому це відбувається насправді? Ну, по-перше, я можу сказати, що Росія в момент свого провалу у лютому 2022 року до початку літа знаходилася в прострації. Російська пропаганда працювала дуже погано. Вони не знали, що робити, вони були розгублені. І насправді з активністю у соцмережах було дуже видно, що навіть на батню гроші не виділяються, тому що просто не заплановані були на це бюджети, і взагалі у них не було якоїсь канви стосовно того, як це репрезентувати. Те, що відбувається з вибухом цікавості до російського, зараз мені показує не на повернення російського, насправді, мені показує це на агонію, тому що російського зараз стає дедалі і дедалі більше. На Оскарах, номінації, українське так затихло, а російське просто вот вам, вот дивіться, дивіться, які ми суперуспішні, суперуспішні. І головне, все це подається, знаєте, з оцим от максимальним розмахом, під веселі пісні.
What if the answers you discover hurt more than not knowing?
It's better than sitting in the dark.
You're here because you want answers and because you want to get one step closer to what you really want.
Ну, і ви знаєте, насправді, оцей ось звіздопад русского контента, якого не було насправді в 22-му і 23-му році, і, знову ж таки, якщо говорити про взагалі інформаційний ландшафт, у мене було враження, що просто якась радіотиша, просто радіотиша була. Ні батні не було, нічого не було. Ну, якісь невпевнені етери були. Собчак не розчісана проходила в кадр, вони сідали, все це було записано, так знаєте, от як я роблю тут етери, всі етери були так зроблені у творців, які з великими бюджетами завжди робили відео, і тут вони почали вдягати костюм самых больших жертв і плача на камеру, що то там виражали. І от ти спочатку спостерігаєш оцю радіотишу, потім починаєш бачити, як вони розкручують, розкручують ефективніше через соцмережі свою ботаферму, вкладаючи це мільярди і мільярди доларів. І зараз ми бачимо цей величезний вибух, величезний спалах цікавості до російського. Але, знову ж таки, для мене ця цікавість є Оцим от бажанням створити ілюзію, що ми всім цікаві, на нас всі дивляться, нас всі хочуть, ми дуже класні. Це, знаєте, це от частина цієї когнітивної війни стосовно того, що українці програли, а росіяни все одно всім цікаві, російська культура все одно домінує і так далі, і так далі. І в це вкладаються неабиякі кошти. І це просто очевидно. Плюс дуже багато контенту, який створює цю ж саму історію з підкріпленням для росіян, для того, щоб вони розуміли, що ми ще не проиграли, в холодильнике нет чего жрать, но зато наши фильмы на русском языке смотрят и радуются.
А еще российские фанаты невероятно радуются, когда актеры говорят по-русски. Не так часто это можно услышать, тем более в зарубежных картинах такого уровня.
І в той момент, коли світ переповнений терором щодня, коли Росія вбиває українців відкрито щодня, випалюючи будинки, міста, стираючи їх з лиця землі, залишаючи величезні мегаполіси в центрі Європи без тепла і світла, вони обирають дивитися оце. Але, знову ж таки, це активізація. Активізація, знаєте, от коли перед самим кінцем ти збираєш усі сили. Ти збираєш максимум сил, щоб на цьому максимумі прорватися. Це те, що зараз робить Росія. Вони максимально згрупувалися для того, щоб прорватися. А нам треба максимально згрупуватися, щоб дати цьому відсіч. І тут я хочу знову повернутися до інтерв'ю Антона Лягуші, яке я сьогодні цитувала уже в своєму першому етері на Рагулях, де він говорить, власне, про опір.
Розкажу про себе. Це історія про кенсели, про хороших русських. Я поїхав цього року в Штати на велику конференцію ASIS, де якраз слов'янські студії, East European Studies, American Society East European Studies. Ми з колегами там зробили панель, і я мав виступати, і я говорив всім, що головна моя мета тут прям говорити про те, що хороший русский, мертвий русский. А чому? Бо цього року, так як русня підняла голову, вона це ну, з 22-го вона так не робила.
А що ж змінилося?
Тобто вони почали дуже голосно, вони там намагалися раніше говорити англійською, якось там бути такими собі мі-мі-мі, а тепер вони дуже голосні, вони такі пихаті.
Ага.
Так, росіяни зараз набагато голосніші, ніж були до цього. Росіяни зараз присутні тупо скрізь. Росіяни зараз ми победители по жизни. Ми бачили ту статистику, скільки метрів на день просувається вперед російська армія. І ми бачили, що у всіх війнах, які вела Росія, цей темп Ну, найнікчемніший — це не той варіант. Мінусово нікчемний. Але на всіх інших рівнях, через батню, через культурний продукт, через присутність, через, не знаю, корисних ідіотів, які розповідають, як Росія перемагає, яка вона класна, вони зараз давлять. Тому що, ну, коли ти розумієш, що якщо ти цього не будеш робити, то всі зрозуміють, що ти програв, треба імітувати. Fake it till you make it.